У західній пресі зараз з'являється чимало таких інформаційних вкидів, поява яких викликає питання, з якою метою це озвучено. Наприклад, кандидат у міністри охорони здоров'я США Роберт Кеннеді молодший стверджує, що США через ю ес ей ай ді фінансували Майдан в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Він заявляє, що Штати через ю ес ей ай ді вклали п'ять мільярдів доларів у фінансування Майданного повстання в Україні, що призвело до держперевороту проти першого демократично обраного уряду України. Що це має означати? Перший демократичний, демократично обраний уряд України. Це Янукович? І далі. При цьому він називає ю ес ей ай ді прикриттям Це Ер У. За його словами, Це Ер У повалило вісімдесят три уряди з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, більшість із яких були демократичними. Його діяльність далека від демократії. От живемо ми в цьому світі лише на віру. В політиці так само розбираємося, як і у фізиці ядерній, скажімо. Так, ми можемо завчити інформацію, котру нам дадуть учені. Так само ми можемо взяти на озброєння щось з того, що нам запропонують політики. А правда яка? Яка правда? Де вона?